Що клієнт виграє, коли замовляє послуги під ключ однієї компанії?
Найголовніше, що клієнт, замовник отримує, це його час.
Замовник не хоче сплачувати за повний супровід, але він хоче три рази переплачувати за переробку робіт. Чому ми обираємо компанію «Ітум», обираємо підрядну компанію Андрія? Тому що, по-перше, це командна робота. І якщо виникають якісь питання на наших об'єктах, тому що ми розробляємо проекти і вже вкладаємо в проєкт реальні матеріали. І для нас важливо знати, як цей матеріал інший працює, тому що, звісно, що не, дизайнери не можуть знати все. Як доглядати за microcement ізомат? Тому що, коли ми здаємо об'єкт, ми завжди даємо, скажімо так, інструкцію нашим клієнтам, як доглядати. Неможливо дозволяти собі, щоб кава лежала на підлозі два дні або тиждень. Скидаю фотку, а там сюрприз.
Якщо основа погано підготовлена, чи якась є грязь, чи якийсь бугорок, то матеріал повністю повторить цю поверхню. Найголовніше в цьому питанні – це відповідальність і моральний обов'язок підрядника. Це не є дивністю, що відбуваються якісь е, так називаємо факапи.
Не помиляється той, хто нічого не робить. Ремонт – це дуже важкий процес, який дорого коштує. Важливо підбирати підрядників, працювати з тими людьми, які живуть своєю справою, відповідальні і несуть гарантії. Дизайн-проєкт – це не візуалізація, це навіть не просто робоча документація, це взагалі повний комплект документів з пояснювальними записками,
Да, чертежи и все так
Да,
з
далее.
да, сто відсотків.
кресленнями, з технічними завданнями для підрядників.